Мой отец воевал. Вивчи мову на цій землі живе.
Хвилює.
Я
Шановна, ви що така була, коли війна була?
Я
Да ну і що? От тобі що?
Меня вообще не было.
Ну так ти бачиш, яку ти глотку тут розриваєш.
Но мой отец воевал, мой отец воевал и защищал вашу Украину.
Що ти?
А ты кто такой?
Я хто? Мій батько поліг за цю батьківщину.
Не лапай меня руками, будь ласка. Не лапай меня руками. Я пришла.
Я взагалі іноземної мови не розумію.
Ви його теж уберіть, щоб
Він вас не рухав, ви ж до нього підійшли.
Я мовою окупантів я не розумію.
Я пришла
Вона постійно хоче зробити провокацію.
Он приехал сюда.
Її вигнали.
Да я не приїхав, я тут живу.
Ні,
А ти москалька,
Да, и горжусь, я не москалька, москали те, кто поехал в Россию с Украины. Я россиянка.
Москалька.
Забрати її звідти.
Я россиянка.
Мокселька. Мокселька ти.
Вона тут прийшла провокацію робити.
Не работают, а работают в России, зарабатывают гроши. Вот то москали.
Забрати голову відірвати.
Москали. Оставь.
Вона провокатору прийшла.
Не, я выведу. Я
Вона провокатору прийшла, що нас проправили.
Ну то йдіть.
Иди, запам'ятай ти свою морду.